Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні досить простенький і цікавий майстер-клас по виготовленню осінніх букетиків. Ці букетики ми будемо з вами виготовляти із іранського фоамірану. У мене білий колір. Беремо квадратики розміром 4,5 на 4,5 см з розрахунку 2 квадратики на одну квіточку. Для того, щоб нам сформувати круглу заготовочку, обрізаємо краї квадратика. Якщо ваша заготовочка буде трішки нерівною, це не є дуже важливо, тому за це не слід переживати. Потім цей круг ділимо на 6 одинакових частин. Потім, зложивши кожну частинку вдвоє, вирізаємо, закруглюємо пелюсточки. І так ми зробимо з усіма пелюстками. Далі беремо зубочистку і будемо наносити з вами фактуру. Якщо у вас є молд, наприклад, якийсь універсальний або інший, можна використати молд. Якщо немає, берете зубочистку і наносите просто прожилки по всіх заготовочках. Далі беремо масляну корейську пастель і будемо підтоновувати наші заготовочки. Я вибираю осінні кольори, це жовтий, помаранчевий, світліший оранжевий, і починаємо тонування. Кожним кольором я буду тонувати дві заготовочки однієї квіточки. Тобто в мене одна квіточка буде жовта, інша квіточка буде оранжева і так далі. Серединки, відповідно, ми підтонуємо зеленим. Можна для цього використати інші кольори. Це далеко не обов'язково брати саме ті кольори, які зараз ви бачите на екрані. При бажанні можна взагалі не використовувати пастель, просто взяти фоаміран відразу тих відтінків, з яких би ви схотіли зробити цей букетик. Це як варіант теж може бути. Я ж тим чином, часом, ви бачите, я вам показую, які відтіночки пастелі я взяла, дотоновую всі, значить, заготовочки для даного букетика. Ось зараз беремо зелений, ось такий номер ви побачили на екрані, і відтонуємо центр. Ви всі розумієте, що коли ми тонуємо наші квіти, підтоновуємо, зразу вигляд навіть самої простої квіточки робиться зовсім інший, більш натуральний, більш цікавіший і так далі. Для листочків я використовую теж іранський фоаміран, жовтий і оливковий. Беремо універсальний молд, невеличкі квадратики приблизно 3,5 на 3,5 см і вирізаємо листочки. Так як у нас букетики з фантазійних квітів, листочки теж ви можете різати любої форми. При бажанні можна вирізати осінні листочки, наприклад, листочок невеличкий дуба, або берези, або інші. І інші листочки з нашої чудової природи. Я просто, звичайно, вирізала самі простенькі листочки і підтонувала осінніми фарбами. Для того, щоб ваша прикраса була яскравішою, можна взяти ще червоний колір іранського фоамірану. Тим часом ми перейшли з вами до обробки. Прикладаємо пелюсточку до праски, наші пелюстки загинаються в внутрішню сторону, тоді ми ложимо на поролонову губку нашу заготовку і пробурюємо центр. Ми це робимо для того, щоб наші квіточки були такі більш пишніші, мали гарнішу форму після зборки і в букетику дивилися гарніше. І так, далі, як ви бачите, краєчок наших пелюсточок обробляємо запальничкою. По центрі я прогріваю запальничкою теплом і роблю невеличкий такий защіп. При цьому фоаміран може не склеюватись, але сама пелюсточка робиться такою більш гостренькою. Це дивиться гарніше. Квіти абсолютно фантазійні. Я просто їх придумала для цього букетика, тому якщо у вас вийде дещо інакше, буде не гірше, а ще краще. І так, далі ми беремо з вами тичинки. У даному випадку у мене тайські тичинки, але можна взяти любі тичинки, які вам підходять по кольору. І робимо слідуюче. З'єднуємо пучок тичинок, пронизуємо наші заготовочки, наносимо на тичинки капельку клею і піджимаємо доверху. Таким самим чином ми формуємо нашу квіточку. Другий ряд пелюсток теж підтягуємо доверху, наносимо крапельку клею, тільки розміщаємо другий ряд пелюсток між попереднім рядом. Ось таким чином ми зробимо три квіточки. Далі, друзі, ми з вами переходимо до зборки. У нас вже є квіти, у нас є листочки. Ми беремо з вами фетровий кружочок розміром 2,5 см, гумочку, тичинки, які ми будемо додавати в букетик, ягідки і все інше. І розпочинаємо зборочку.
Збирати будемо слідуючим чином. На кружечок наносимо невелику кількість клею і будемо наклеювати наші листочки, між листочками будемо вклеювати ягідки для того, щоб добре зафіксувати їх на даному етапі. Ми беремо, наносимо клей і бажано зверху заклеїти оці ягідки ще одним листочком. Тоді можна сказати, що наші ягідки з дротиком будуть триматися на основі набагато міцніше. Ну і по кругу, відповідно, можна додати ще тичинок, можна додати ягідок, теж дивитися по вашому бажанню. Далі ми починаємо склеювати наш букетик. Дві квіточки ми з'єднуємо тичинками між собою, щоб вони тримались, і приклеїмо до цієї основки. Все досить просто. Коли ми вже зафіксували ниточки до основки, приклеїмо ще в центр листочок, капнувши капельку клею для того, щоб все з'єдналося між собою і трималось надійно. Потім просовуємо іще одну квіточку між попередніх дві і зафіксовуємо за допомогою шпажки. І так, потім вже, коли наші квіточки підклеєні, ми дивимося, де нам ще необхідно додати листочків, можливо, тичинок. І приклеюємо листочки, закріплюючи при цьому цими листочками і квіточки, і сам букетик. Потім ми беремо з вами тичинки, склеюємо ці тичинки в пучочки і приклеюємо теж між квіточками. Точніше, не приклеюємо, а вклеюємо між квіточками, для того, щоб сформувати наш осінній яскравий букетик. Тичинки ви теж підбираєте по кольору і по бажанню, по кількості теж дивитеся, скільки вам необхідно, скільки ви хотіли б додати свій букетик. Можу від себе тільки сказати, що тичинки надають виробу більшої яскравості, більшої такої казковості. Потім ми наклеїмо з вами резиночку і знизу закріпимо все стрічкою. Якщо у вас немає стрічки, в мене в даному випадку стрічка Handmade, якщо у вас немає такої стрічки, можна звичайно атласною стрічкою шириною 1 см, або використати кружево, або кусочок фетра, ну, але закріпити все ж таки краще. Ось такі, друзі, букетики сьогодні були. Дякую всім за увагу!